Привіт, друзі! Мене звати Костянтин. Я офіційний представник компанії Люкс Вош Румунія. І сьогодні, як ви бачите, ми знаходимося на новій миці LuxWash. Об'єкт знаходиться на півдні країни. Це найпівденніше місто Румунії. Поруч зі мною пан Алін, власник цієї мийки з міста Турномегуреле. мегуреле І ми хочемо почути від нього зворотній відгук. Де ну, вам сказати, ці хлопці дуже серйозні, і я вельми їх рекомендую. Хто не довіряє їм, сконтактуйтесь зі мною, і я підтверджу це можете приїхати а, до Турну Мегурели та переконатись самостійно мігурелі. у виконаній роботі Люксвош я обрав в першу чергу через професіоналізм, якість та довіру. команда люксвош переконала мене іншими об'єктами, які вони реалізували в Румунії порівняно з конкурентами, вони відрізняються в першу чергу серйозним підходом якістю робіт та продуктами нового покоління. Технологія LuxWash – це надсучасна технологія, яка відповідає високим європейським стандартам. Проект тривав дуже мало часу. Вся робота, яку ви бачите тут, зайняла чотири місяці, включно зі всіма фінішними роботами. Я вважаю, що це дуже прибуткова інвестиція із дуже хорошою дохідністю. За моїми підрахунками, десь через три, максимум чотири роки я поверну собі свою інвестицію. Балаторія знаходиться у місті Турнумегуреле, на виїзді в сторону міста Корабія. Це дуже близько до центру міста на об'їздній дорозі.